Слава Україні! Старокостянтинівці, гості нашого міста, сьогодні разом з священниками всі ми помолились за душі тих, хто віддав своє життя за наше місто, за район, за села, за тих воїнів, які покояться в братських могилах, як і ось тут, на меморіалі пам'яті, так і біля замку князів Острозьких, так і в інших братських могилах навколо Старокостянтинова і по району. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Ми живемо зараз в історії України, яку ми пам'ятаємо. Але чимало мало воїнів, козаків полягло за Україну. І сьогодні, відзначаючи 73 роки визволення Старокостянтинова, Україна перебуває у війні, яка відстоює свою незалежність на сході України. І бачучи страждання навіть тут на меморіалі і пам'ятний знак чорнобильцям, Небесній Сотні, воїнам АТО, воїнам, які загинули в Афганістані і в інших війнах, ми бачимо, що за свою незалежність ми віддаємо своє життя. Кращі із кращих наших патріотів. І що сьогодні розглядається на теренах геополітики? В Гаазькому суді Україна пред'являє обвинувачення агресору. Агресор же відбріхується, а верніше бреше, що ми воюємо між собою. Ви знаєте, думаєш і аналізуєш, як же ж можна прийти в чиюсь хату і наводити порядок, чи мирити сім'ю, чи ще щось. В своїй країні ми розберемось самі, яка влада нам необхідна, яку незалежність ми збудуємо, як ми підемо в Європу і як ми будемо розвиватись, який захист соціальний в нашій державі і який політичний устрій. Але це зможемо ми здолати ворога не тільки через Гаазький суд, а своєю єдністю, силою, волею і характером.
І на сьогодні ми повинні бути як ніколи об'єднані єдиною сім'єю, бо ті політичні події, які в Україні розбурхуються і які підіймаються, не принесуть Україні миру і спокою, а ще більших втрат і, не дай Бог, втрати незалежності України. От як здолаємо ворога, тоді ми можемо в своїй хаті і розібратись між собою. Тому сьогодні в такий день, 73 роки визволення Старокостянтинова, я закликаю всіх до єднання, порозуміння і одного — перемоги на Сході і єдності в Україні, щоб припинилися втрати наші і ми зажили як європейці. Всім добра, здоров'я і всього хорошого. Слава Україні!